Привіт, мої пані та панове! Сьогодні є добірка для вас добрих, усміхнених ароматів. Це як аромати чистоти, тільки про добро. Я Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка, а ще я романтик, та я не відірвана від реальності. Я розумію, що аромат чистоти може чимось пахнути порошком, милом, а ось добро не має яскраво вираженого та взагалі ніякого аромату. Та кого це коли в парфумерії <laughs> зупиняло? Первинно в парфумерії я звертаю увагу на настрій аромату. І ось аромати добра – це ті, що розслабляють, тим самим нівелюючи негативні емоції. Це життєрадісні, лагідні, комфортні аромати, які веселять. Весела людина завжди бачить перспективи. А ще це сентиментальні аромати. Чи це не є добро? Перший аромат, який я незаслуговано давно вам не показувала, це Bana Banana від L'Artisan Parfumeur. Це аромат, як серіал Тед Лассо, з яким ти стаєш на дрібку добрішим та щасливішим. Парфуми ці про це квітково-пудрові і про банан, а вже ж! Дуже лагідний, комфортний, інфантильний в чомусь, усміхнений добрий аромат. Він пахне на початку шкіркою банана, ось цією зеленою дубкою терпкою і ось внутрішньою стороною <laughs> анатомія банана в ефірі. І внутрішньою стороною шкірки банана, такою білою, м'якою. Це і солодко, і терпко, і квітково, і а вже ж про банан. Далі аромат розкривається ніжною, чистою пудрою. Ось не косметикою, не спресованою косметикою, не косметичкою, а ось здули з пуховки о, пудрочку, і так вона пахне. Дуже ніжно, дуже позитивно. Він грайливий, позитивний, настрій його на уповільнення та на розслаблення. Наступний життєрадісний аромат, який робить нас дещо добрішими, називається він «Ті самі метелики» від Essencebyvita. Вікторія Сімич, парфумерка цього бренду, піраміду склала з юдзу, цитрус, рожеві квіти, ягоди, сандал, ваніль, карамель, озон та мускус. Цей аромат, любі друзі, пахне сонячними м'якими цитрусами, солодкими ягодками, суниця, малина, дещо такі абстрактні, солоденькі червоні ягоди. Пахне він ще карамелькою, і в ньому є озоновість і ментоловість. І це все пахне класним життєрадісним льодяником або якимось газованим напоєм. Такий він сонячний, веселий, позитивний. Цей аромат дивиться в одну сторону з ароматом Аєдо від Diptyque. От вони стоять, вони різні, вони стоять окремо і дивляться в одну сторону. Це аромат про кохання, його так створила парфумерка, і про різне кохання, про ті от саме метелики, які народжуються в нас в душі, <laughs> або де, де у кого як, коли ми закохуємось. Це життєрадісний, так, аромат про ось ці цитруси веселі, ягоди, карамель, ментол, все це малює якісь газовані напої, льодяники, позитивно, класно. Цей аромат не дуже стійкий, так як саме, як і Аєдо від Diptyque, декілька годин та й все. Але так позитивно. Заговорили про Diptyque і продовжую разом з ним. Tam Dao в туалетній воді, також бренд Diptyque. Аромат про сандал, ледь молочний та не перемолоджений, не солоний. <laughs> Кіт спав, спав і впав. Про хвойні ноти, про холоду від них, травність, ветивер тут іноді такий доброго дня, димний ветивер. Аромат малює атмосферу якогось деревообробного, деревообробної майстерні іноді. А взагалі, якщо не дуже сильно фантазувати, просто сприймати цей аромат, це дуже спокійний, умиротворюючий аромат затишку і релакса про кремовий сандал і свіжі, свіжі хвойні ноти. Цим ароматом розслабляємось, і хлопці, і дівчата, умиротворюємось, його вистачає десь на шість годин умиротворення та розслаблення. Аромат не лунає гучно, це делікатний аромат для себе, що нам ще потрібно, коли нам треба такий настрій, настрій спокійний, медитативний. Наступний аромат також з бренду Diptyque, називається він Eau Moheli. Moheli. Це аромат про, тут я його вже наносила, про легкий, чистий іланг-іланг. Це присвята саме йому. Аромат кремовий, солодко-квітковий. Таке враження, що ти обмазався якимось доглядовими кремами після двомісячного спа і лежиш, відпочиваєш від відпочинку. Дуже розсла... аромат розслаблення, спокою. Це жіночний аромат, щось я не дуже його уявляю на чоловіках. Аромат настрій доглядового крему, трошечки можна тут дофантазувати і мильних якихось нот. Іланг тут кремовий, чистий, квітковий, ледь з гірчинкою, бо тут в піраміді аромата присутні і рожевий перець, і імбир.
Також тут є ще такий, такий дотик, травний зелений дотик. Є ромашка, проти якоїсь конкретної ромашки я в цьому ароматі не відчуваю, а от якась така гіркувата зеленина проскакує. Цей аромат не завалюється прям дуже от в доглядову мускусну історію. Воно от наполовину щось доглядове, наполовину квітково-пряне. Дуже гарний аромат. Щось я взагалі не дуже багато про нього чую в інтернетах, цих інтернетах я взагалі його, про нього нічого не чула. Проте мені дуже подобається цей аромат. Буду скоро собі його десь шукати. Наступний аромат також про веселість, якусь життєрадісність, юність від бренду Zarkoperfume. Цей аромат має яскравий фруктово-свіжий старт. В ньому є і диня, і слива, персики, яблука. Для мене це аромат ой, про абрикоси-персики, так через слеш, та з кислинкою зеленого яблучка. Аромат свіжофруктовий, солодко-кислий, є в ньому бульбашки, він дещо газований, да, от трошки, от прям не зовсім. Є в цьому бренді є ще аромат рожева молекула, так там прям про шампанське, ігристе, оце все. Тут є такий маленький натячок на це, дуже багато в ньому повітря, він дуже дифузний, як багато, багато молекулярних ароматів. Цей бренд позиціонує і робить акцент на те, що це молекулярні аромати. Це аромат добрий, життєрадісний і чистий. Так, добрий аромат чистоти. Пам'ятаєте, до речі, коли аромати чистоти ставали популярними, люди приходили в парфумерні крамниці і казали: дайте мені, що пахне чисто, і все, більш нічого, тільки це. І консультанти казали: о, тут у пані стріха свистить, що вона хоче, це взагалі як? Come on. Проте зараз аромати чистоти – це у нас база, як таки треба, ніхто нікого не засуджує. Можливо, аромати доброти також стануть колись популярними, і я б з задоволенням підходила б до цієї полички парфумерній крамниці. Наступний аромат – це Serpentine від бренда Comme des Garcons. Моє е, кохання. Це аромат про сонячні трави в місті та деревину. Це аромат присвячений парку Kensington Gardens, цьому парку в Британії, саме в літній період, і пахне він зеленими травами в розпеченому сонцем місті. В ньому відчувається і такий дещо гіркувато-маслянистий аромат, наче від кульбабок і інших трав, є гіркота гальбануму.
Потім аромат розкривається дещо таким землисто-ірисовим, смолянистим акордом. В смолі, в землі, в деревині можна відчути або дофантазувати вже кому як. Можна побачити асфальт, ноту асфальту. Я тут її явно відчуваю. Потім аромат розкривається молекулярно-кедрова. Це аромат я відпочиваю, не напрягаюсь, розслабляюсь в своєму улюбленому місці, влітку нікуди не хочу їхати, хочу просто відчувати його квіти, його дерева, розпечені сонцем. Ще в цьому ароматі присутня така дрібка бруду, наче ці всі трави, дерева, асфальт припилений. Ще в мене є для вас два аромати. Це Freedomland від бренду Mandarina Duck. Це бюджетний бренд. Та як мені ж подобається цей аромат. Божечко. Я в цьому ароматі відчуваю себе позитивною ледащицею. Ось так мені в ньому добре. Аромат про тропічні фрукти, ягоди, тут от все папаї, маракуї, кисленькі ананаси. І ще в цьому ароматі це все балансує, доповнює м'ята. Аромат не дуже стійкий, проте він такий позитивчик. Я полюбляю його от давати собі як вітамінчики, коли хочеться такого позитивного, доброго настрою. Його можна змішувати з іншими ароматами, я так роблю, наприклад, з якимись молекулами. Хто полюбляє солоденьке, він солоденький. Це, мабуть, один з найсолодших ароматів моєї колекції. І мені з ним добре. Якийсь він не пересолоджений. Проте солоденький. Раджу його всім порозважатися, подоповнювати свою колекцію такими от життєрадісними тропічними фруктами, трошечки з м'ятою. Наступний аромат найдобріший особисто в моєму рейтингу, тому що він торкається дуже багато струн моєї душі. І він для мене і сентиментальний, і добрий, і сексуальний, і все в ньому ось з'єдналось, щоб він мене робив кращою і мене робив щасливіше. Це Love Exposure від бренда Moth and Rabbit, нішевий німецький бренд. Непопулярний аромат, я так скажу, і <laughs> за це я люблю його ще більше. Він мені пахне дуже ніжними пелюстками квітів, оцими якимось е, квітами з дитячого садочка. Я себе уявляю, згадую маленькою дитиною, де я сижу з цими е, квіточками в'юнка, ота пхаю собі в носа, якась сижу в якомусь сарафані, <laughs> десь на грядці влітку. А вже ж боса, бо я полюбляла ходити босою в теплу пору року і досі це полюбляю. Якщо ви знаєте, <laughs> якщо ви зустрінете босу жінку в центрі Києва, Аромат про ніжні пелюстки квітів та пудру. Це не о, аромати вранішньої роси в квітах, от прохолоду стебел, ні. Це аромат має певну вагу. О, це квіткова-пудрова, ледь кремова композиція про дуже ніжні квіти. Я таких квітів ніколи взагалі не відчувала. Ніби композиція така більш щільна, і в піраміді є заявлені квіти, які мають малювати іншу історію. А ти взагалі не очікуєш, що тут будуть такі милі, мілюсінькі, біло-рожеві, тоненькі квіточки. А ще ці вони з прянощами, тут є лавр, тут є мускус. Він в базі аромат стає таким чуттєвим, ніжним. Іноді розкривається цей аромат іланг-ілангом. Неймовірна краса. Я обожнюю цей аромат, один з моїх от парфумерних я, як то кажуть. І в нього ще дуже все добре зі стійкістю та дифузністю. Ось цей аромат, ось цей аромат по, по рейтингу, по рейтингу, what's, <laughs> what's going on? Що це зі мною сталося? По рейтингу дифузності, стійкості це перший, це другий. До речі, якщо вам важливо, можу таки все провести по цій шкалі. Потім у нас йде Tam Dao, так, щоб ви бачили, Tam Dao. Вода взагалі не стійка. Потім Молі. Ні, до речі, потім після Tam Dao піде Zarkoperfume Youth, Moheli. Так, потім, ну, цей аромат тримається своєю пудровою базою десь годинки чотири-п'ять. Тут його залишу. І, мабуть, на останнє, останнє місце поділять два аромати. От стійкість дві-три години у Mandarina Duck і в ті самі метелики Essencebyvita. Друзі, хотілося дуже з вами поділитися таким добрим настроєм. Зробила це через парфумерію, бо це парфумерний канал. Бажаю вам гарного настрою. Не забудьте поставити вподобайки, вподобаширки, написати коментарі. Зичу вам е- гарно провести ваш день. Бувайте, ваша Оля. І слава Україні!